Всім привіт! Зараз я вам зніму розпаковку акумуляторного оприскувача, який має назву Grunhelm G H S вісім. Е, він, як ми бачимо з назви, має вісім літрів об'єм баку. Е, акумулятор на три і сім вольта, два ампери. Написано, що на чотири години е, роботи його хвата. Ну, подивимось, наскільки його хвата. Мені здається, що з такою ємністю, напевно, буде менше, але надіємось на краще. Ну що ж, почнемо. В коробці маємо сам оприскувач, інструкцію і ю ес бі кабель для зарядки. Тут на боковій частині є роз'єм. Ось. Візуально і на дотик виглядає якісним. І зараз довжина цього кабелю, не кабелю, а шнура там, не знаю, метра, метр, напевно. Так, потрібно ще розібратися, як тут що працює. Це я потім буду робити. Зараз залью в нього води і перевірю, як взагалі він розприскує. Отак виглядає верхня частина. Так, ну що, подивимось. Так, щось нічого не працює ще.
Добре, зробимо по-іншому. Я, напевно, води мало налив. Спробую напряму погрузити в чашу і увімкнути. А, ну, це конкретно для мене. Тут затичка. Так, ну що. О, пішло. Ух ти. В общем, полива нормально. Я думав, що буде потужності не хватати, але тільки що струя в квартирі на метра чотири пішла. Я думаю, якщо тут відрегулювати накінечник, то буде все добре. В принципі, я покупкою задоволений. Якщо ви бажаєте придбати такий самий, можете замовляти в магазині Алло. Всім рекомендую.